Добрий вечір. У нас сьогодні з вами буде вечірнє тайське красиве відео, але хочу показати ось такий красивий аметист світло, 18,5 розмір. Це Індія, 4 тисячі гривень. Такі класні подвійні сережки, англійський замочок. Що буде в тайському відео? Будуть ось такі сережки з перлинками з аметистом на крючечках, срібні в позолоті. Де в нас такий красивий жук з рубінами, з майськими крильцями. Це брошка, 11 грамів вага, позолоті, жовтій. Камея, різьблений геліотіс, гранати і онікс під смарагд, але у вушку тут топаз. Гранати трикутної форми, зверніть увагу. Маленькі сережки з метеликами, з опалами на англійських. Просто метелик брошка, аметист 18,5. І каблучки рибки.